Сьогодні уряд прийняв рішення про виділення 5 мільярдів гривень на, ну, так звану тисячу Зеленського. Хочу сказати, що люди потребують допомоги, але потребують допомоги ті, хто реально її чекає. А найбільше допомоги потребують Збройні Сили України. На першій лінії, безпосередньо в лінії боєзіткнення, знаходяться біля 100 бригад. Якщо ви ці 5 мільярдів розподілите на 100 бригад і окремих батальйонів, то це виходить по 50 мільйонів на батальйон. Андрій, якби ти зараз 50 мільйонів отримав на рахунок. 50 мільйонів – це приблизно 250 комплексів, от таких комплексів РЕБ. 250 комплексів – це приблизно кількість техніки, яка є в середній бригаді. От уявіть собі, що на кожній, підкреслюю, на кожній одиниці техніки, бронетехніка, артилерійські тягачі, вантажні машини буде стояти такий крутий РЕБ. Це означає, що русня нічого не зможе проти нас зробити. Фронт чекати не може.